Сьогодні на уроці вчимо функцію такого вигляду: y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c. Розглядаємо її графік і властивості. Так собі в зошит і запишіть. Функція y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c, де a не дорівнює 0, її графік і властивості. Її графік і властивості. У восьмому класі ми вчили функцію y дорівнює x квадрат. Графіком її була парабола. Оця функція, що зараз у вас записана, ax квадрат плюс bx плюс c, та, що нагадує квадратне рівняння, така функція називається квадратичною. І графіком її також є, зараз покажу в вашому підручнику, дивіться, парабола. Згадали візуально, що таке парабола. Тепер дивіться уважно. Вам показують не х квадрат, а ax квадрат, тобто біля х квадрат якесь є число. Так от, якщо біля х квадрат число додатнє, зверніть увагу, то вітки параболи вгору. Якщо х квадрат від'ємне, подивіться, вітки параболи вниз. І ми зараз з вами все це коротенько запишемо в зошиті. І так, перше, що ви записуєте, що функція називається квадратична. Знову рядочка записуємо. Квадратична функція. Квадратична, бо х у квадраті. Квадратична функція. Квадратична функція. Формула її. Y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c. Звичайно, а не дорівнює нулю, тому що тоді 0 помножити на х квадрат вже буде не квадратична функція. Так от, графіком такої функції є парабола. Так і записуєте. Графіком квадратичної функції є Парабола. Так. Є парабола. Значить, вітки параболи вгору, давайте схематично покажемо. Так, вітки будуть вгору параболи. Якщо А буде більше від нуля, тобто те число, що стоїть біля х квадрат, наприклад, буде 2х квадрат, там 0,2х квадрат, 5х квадрат, додатнє число. Більше нуля – це додатнє. І вітки параболи будуть вниз напрямлені, якщо А менше нуля. Ну, хто не... Тобто тут буде додатнє число, додатнє. А якщо буде, наприклад, мінус 2х квадрат, мінус 1 третя х квадрат, мінус 10х квадрат, тобто від'ємне число, то тоді вітки направлені вниз. Отже, графіком є парабола, вітки вгору, якщо А додатнє, вітки вниз, якщо А від'ємне. Далі повернемося до підручника. Ось подивіться ще раз: вітки вгору, вітки вниз, А додатнє, А від'ємне. Далі у вас є табличка властивості функції. І розділена табличка на дві властивості функції y дорівнює ax квадрат. Ви бачите, написані тут. Так, можете переглянути. Але нас цікавить саме ж квадратична функція. І так, перед вами малюнок 63. Наше завдання з вами буде навчитися будувати графік такої функції. Що вам потрібно знати? Оця точка, що рожевим кольором позначена, називається вершина параболи. І завжди починається побудова із вершини параболи. Ось треба визначити х вершини і y вершини. Зверніть увагу, в підручнику зазначається, що потрібно перше робити, що потрібно друге, що потрібно третє робити. І перше – це знайти координати вершини параболи. Так. Вертаюся на дошку, і ми з вами записуємо. Вершина параболи. Перше, що ми знаходимо, це вершина параболи. Так, вершина параболи. Х вершина і Y вершина. Спочатку давайте запишу вам, як знаходити Х.
Вам пропонується запам'ятати тільки одну формулу х вершини. Значить, формула така. Мінус b поділити на 2а. А y ви просто підставите x у цю формулу x квадрат плюс bx плюс c і буде вам, пишете y, щоб визначити вершину. Ви у формулу квадратичної функції замість х тут підставляєте х вершини і обчислюєте. Так. І таким чином будете мати вершину параболи, з чого починати. Далі вам потрібно побудувати графік. Запишіть собі, щоб побудувати графік, треба, щоб побудувати графік, треба перше, знайти координати вершини. Як їх знайти, я вже записала. Знайти координати вершини. Друге. Нам же треба ще будуть якісь точки. Так от, щоб ці додаткові точки знайти, пишемо, потрібно скласти табличку. Скласти табличку значень функції, ну, тобто y, значень функції для кількох значень х, тобто кілька вибираємо. Які вибирати, діти, ікси? Ті, що близькі до абсциси, абсциси вершини, х вершини, близьких до цієї х вершини. Як це робити, я покажу тоді на конкретному прикладі. Третє. Оці точки, що ви знайдете додаткові, потрібно буде їх позначити на координатній площині і потім сполучити плавну лінію, щоб отримати графік параболи. Третє. Позначити точки на координатній площині і сполучити їх плавною лінією. Так, і сполучити їх плавною лінією. Так. Ну і тепер все це давайте подивимося, як це виглядає на практиці по всіх оцих пунктах. Пройдемося. Пишете собі так. Наприклад. Наприклад. Побудувати графік функції y дорівнює х квадрат плюс 4х плюс 3. Плюс 3. Ну, на перший раз я вам запишу в загальному вигляді прямо під <laughs> цією функцією, дивіться, отак. Тому що вам потрібно буде зараз виписати А, Б і С. А, Б і С, тому що вони будуть використовуватися для того, щоб знайти вершину параболи. Так, Аня, будь ласка, продиктуй мені А скільки дорівнює, Б і С. Аня, продиктуєш? Продиктує. Ксюша, може, продиктує. А скільки дорівнює?
А скільки дорівнює А?
А скільки дорівнює А? Якщо біля х квадрат не пишеться число, яке число не пишеться?
Один, один, один.
Ура! 1. <laughs> Пишемо А дорівнює 1. Далі Б дорівнює, біля х яке число стоїть? Аня вже Біля х.
Один. 4.
4. Так.
І це вільний член, число 3. Ви бачите, я вам взяла поки що без мінусів, але якщо будуть знаки мінусу, то ви ж теж їх пишіть. Так. Тепер давайте дивимося. А дорівнює, давайте ще раз перепишемо. А дорівнює 1. Це більше нуля чи менше від нуля одиниця? Ну, додатнє чи від'ємне? А, я, видно, Аню не чую. Да? Аня буде нам писати. Так. Таня, це додатнє число чи від'ємне 1? Угу. Аня вже написала. О. Таня щось думає. Більше від нуля. Більше від нуля. Ви собі намалюйте, значить, вітки у вас будуть вгору. Отак якось графік буде вгору. Не вниз, а вгору. Вітки вгору. Більше від нуля. Далі. Шукаємо вершину. Значить, це ми давайте напишемо, що це ми перше знаємо, куди вітки, да? Вгору. Друге. Вершина. Вершина параболи. Значить, там така формула: х дорівнює мінус b поділити на 2а, х вершина. Підставимо числа. Дивіться, b 4, так? Значить, мінус b це буде мінус 4, тобто протилежне до b. Поділити на 2а. 2 помножити а, дивитесь уважно, 1. Виходить, мінус 4 поділити на 2 буде, Ксюша підказує, мінус скільки 4 поділити?
2. Мінус 2.
Ой, Аня, мінус 2, дякую.
Мінус
А тепер же y порахуємо, да? Формула в нас є х квадрат плюс 4х плюс 3. Тепер в цю формулу замість х підставляємо мінус 2. І так, х квадрат, х у нас мінус 2, беремо дужки, бо від'ємне в квадраті. Додати 4х, 4 помножити замість х мінус 2 і по формулі далі додати 3. Ну і, звичайно, треба вміти обчислювати. Перше, мінус 2 в квадраті. Підказуємо.
4. 4.
4. Далі 4 помножити на мінус 2.
Мінус 8.
8 і плюс 3. Тепер давайте обчислювати. Це 4 відняти 8 буде мінус тільки 4, да?
4. Мінус 4.
Мінус 4. Мінус 4 додати.
Буде 1. 1. 1.
Ще раз, мінус 4 додати 3. Мінус 4 більше по модулю, то буде не 1, а мінус 1.
А, мінус 1. Мінус 1.
Добре. І давайте ж тепер його отак, як координату запишемо. Х вершини мінус 2, а y вершини мінус 1. Оце з цієї точки буде починати будувати графік. Так поставити. І далі вже будемо орієнтуватися. Значить, тепер нам треба за рекомендацією, це ті, що я вам дала, скласти табличку чисел, які близькі до мінус 2, до цього, до х вершини. Так, складаємо табличку. Невелико, так.
Раз і два. Тут у нас буде х, а тут буде y. Y же ж по формулі вираховуємо. Так. X, y. Тепер, ну, якщо в нас буде стояти мінус 2 вершина параболи, то беремо близькі числа. Ну, наприклад, які там близькі можна взяти. Мінус 1 можна взяти. Що ще можна взяти? Ну, 0, наприклад. Давайте візьмемо x1, мінус 1. Тепер y, ось навіть збоку вам напишу, щоб ви бачили y, якщо ось x мінус 1. Підставляємо формулу. Х квадрат мінус 1 в квадраті, додати 4 помножити на мінус 1 і додати 3. Формула це та, що перша. Обчислюємо. Підказуйте. Мінус 1 в квадраті буде... Не підкажете? Мінус 1 на мінус 1. Скільки буде? Чи записуєте ще?
Мінус 1.
Мінус на мінус, Ксюша, дає при множенні Плюс 1.
1.
Так, о, Аня вже підказує, спасибі. <laughs> 1. Далі. 4 помножити, значить тут буде 1, так? 4 помножити на мінус 1 буде мінус 4. Тепер 1 відняти 4. Від меншого віднімаємо більше, буде мінус 3, мінус 3 плюс 3 буде 0.
Мінус 3. 0.
Отже, все, перша точка є. Далі, х давайте, що ще близько, давайте візьмемо, що ми візьмемо? Давайте візьмемо 0, наприклад. Так. 0. Підставляємо. Можна й усно, мабуть, тут дивіться, 0 в квадраті 0, 4 на 0 – 0, плюс 3 буде 3. Так. Давайте візьмемо 1. Так. Y від 1. Це буде 1 в квадраті плюс 4 на 1 плюс 3. Так, приклад у вас є 1 в квадраті плюс 4 на 1 плюс 3, якби ви порахували і сказали, скільки буде. Денис, ти теж можеш порахувати для розминочки. 1 в квадраті, 1, 4 на 1, 4. Дивись, ти ж теж можеш це пододавати, правда? 1 плюс 4 плюс 3. Це перший клас приклад буде скільки?
Таня, скільки буде? Так, Аня вже мені пише скільки.
Таня, буде 8.
Спасибі. Буде 8, пише. Y буде 8. Так. Добре, давайте поки що ці числа. Якщо ще нам щось буде потрібно, то да, не чути тебе, Аня, знову чогось. Ну нічого. Так, тепер з оцим усім ми побудуємо таке нашу параболу. І так, креслити вісь іксів, вісь ігреків. Так. Так. Так, підписуємо X, Y, так, 0. Одиничний відрізок вибираємо, одну клітинку. Так, тоді це в нас буде мінус 1. Потрібно там нам буде мінус 2. Так, мінус 3. Так, підготували. І починаємо, діти, з вершини параболи. Мінус 2, мінус 1. По х мінус 2. Знайшли, де мінус 2 у вас по х. Мінус 1 по y, значить, опустились вниз на одну клітинку. Ось наша вершина, що ми будемо починати. Далі. З таблички беремо значення. Мінус 1, 0. По х мінус 1, по y 0. Ось ця точка. Мінус 1, 0. Далі. 0, 3. По х 0, по y 3, це ось на вісі y 0, 3.
1, 8. По х 1, по y піднялись на 8 клітинок. Тепер дивіться, як знати додаткові точки. Графік параболи симетричний. Давайте знайдемо вісь симетрії. Я вам її проведу. Ви можете тоненько олівчиком провести, а я давайте ось пунктиром проведу, виберу саме тонший варіант. Значить, оце для вас вершина параболи. Ви можете так тонесенько олівчиком провести. Оце називається вісь симетрії. Для чого її легенько провести олівчиком? Ви тепер можете всі точки, які у вас є, симетрично відобразити. Ось дивіться, є у вас точка від осі симетрії вправо на одну клітинку, а ви тепер можете вліво на одну клітинку, тому що графік симетричний. Є ось у вас, дивіться, де 0,3, дві клітинки вправо, ви можете тепер дві клітинки вліво, будь ласка. Далі, де 8 по y, від осі симетрії 3 клітинки вправо, а ми ще 3 клітинки вліво. Таким чином ми дістанемо собі додаткові точки. Так. Ну, і ви вже бачите, що вам треба, щоб парабола вийшла, сполучити плавною лінією. Зразу не дуже давіть, щоб якщо не туди поведете, можна витерти. І пробуємо. Я собі, ви собі сполучаємо плавною лінією. Так. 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 Далі внизу тут так заокруглює, таку чашечку робіть красиву.
Я все.
Да? Ну, просто на планшеті, якщо чесно, важкувато. Прям точно. Олівцем це робити в зошиті краще, <laughs> легше, вільніше. Так. О, ну, майже. Отаке чудо. Так. Собі, для того, щоб ви розуміли, дивіться, підпишіть, що оце ми побудували, щоб на допомогу, називається вісь симетрії. Вісь симетрії. Вісь симетрії. Оце он, ото, оце вершина у вас була. Ну, кожен раз робити так не треба, просто так, як це нова тема. Ну, а сам графік, оце, діти, оця лінія називається парабола. Парабола.
Парабола, вершина, вісь симетрії, тоді можна додаткові точки, да, будувати симетрично на однаковій відстані від осі симетрії. А оця лінія парабола. Так. Отже, сьогодні ви познайомилися із квадратичною функцією. Давайте ще раз пробіжимося. Квадратична функція має такий вигляд. Y дорівнює x квадрат плюс bx плюс c. А, b, c – це числа. Графіком є парабола. Якщо а більше нуля, вітки вгору, а менше нуля, вітки вниз. Вершину параболи знаходите спочатку, потім дивимося, що ми знаходили. Після вершини параболи табличку складаємо на кілька значень, які близькі до вершини по х. І потім будуємо вже графік. Будуємо графік. Додому я вам теж напишу одну параболу, щоб побудували, і ви по зразку побудуєте. Зрозуміло? Все тоді, добре, до побачення.